У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на пагорбі біля злиття річок Харків і Лопань почалося будівництво потужної фортеці. Вона повинна була захищати Москву і всі російські землі від набігів кримських татар. Приєднання України до Росії у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році викликало цілу хвилю невдоволення і народних виступів. У багатьох з них гарнізон Харківської фортеці відігравав ключову роль і практично завжди підтримував московського царя. За це цар Олексій подарував харків'янам значні торгові пільги, котрі сприяли стрімкому зростанню добробуту міста. Тим не менше, у другій чверті вісімнадцятого століття Харків був виключно українським містом. З перепису тисяча сімсот тридцять другого року відомо, що кількість українців порівняно із сімнадцятим століттям зросла. Серед прізвищ харків'ян того часу можна побачити Квітку, Горлицю, Низови Батька, Богомаза, Лупи Кобилу, Лупи Кобиленка, Сухоребрика, Недерикута, Отченашка, Кусьвовка, Штанька, Пацюка, Вареника. Цікавим видається склад населення за національністю і соціальним становищем. На три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять чоловік населення більше за все в Харкові мешкало козаків – сімсот сімдесят п'ять чоловік, їхніх помічників – тисяча п'ятсот тридцять один, козачих підсусідків – вісімдесят п'ять, козацької старшини з робітниками – сімдесят один чоловік, духовенства з робітниками – сто сімдесят, великоросів – двісті тридцять п'ять, греків та інших іноземців – двадцять один. Харків у соціальному відношенні був таким же українським козацьким містом, як і інші міста Слобідської України. Дивують ціни того часу. Поденники працювали за десять копійок на день, теслярі – за п'ятнадцять копійок на день. При цьому за десять копійок у тисяча сімсот тридцять другому році можна було придбати шість фунтів свинячого сала або одну восьму відра горілки, п'ять фунтів коров'ячого масла або тридцять фунтів зерна. Петро Перший відвідав Харків у тисяча сімсот дев'ятому році. Тоді фортецю значно змінили, а під нею прорили славетні підземні ходи, частина з яких збереглася і до нашого часу. Важливим фактом для подальшого зростання Харкова стало відкриття колегіуму, одного з перших вищих духовних навчальних закладів в Україні. Там навчалися і викладали багато діячів української і російської культури, зокрема філософ Григорій Сковорода, який стояв біля витоків вітчизняної філософської школи. Наприкінці вісімнадцятого століття в місті побудували губернаторський палац, в якому пізніше відкрили третій в Російській імперії університет. У тисяча вісімсот п'ятому році за ініціативою відомого просвітника Василя Каразіна був відкритий Харківський університет. На довгі роки цей навчальний заклад визначив панівне становище міста в галузі науки й освіти не лише на лівобережній Україні, але й на півдні Російської імперії в цілому. Завдяки університету Харків став відомим далеко за межами Російської імперії. Першим українським вченим, який здобув всесвітню славу, став вихованець університету, славетний математик Михайло Остроградський.
Надалі з університетом будуть пов'язані імена трьох нобелівських лауреатів – біолога Іллі Мечнікова, фізика Льва Ландау, економіста Саймона Кузнеця. Університет справив величезний вплив на розвиток Харкова як значного культурного центру. Тут викладали такі вчені, як видатний філолог Олександр Потебня і лауреат Нобелівської премії Ілля Мечніков. Студентом університету був, зокрема, засновник сучасної польської держави Юзеф Пілсудський. Приплив студентів, викладачів, іноземців, обслуги збільшував кількість населення міста. Однак швидке зростання населення не призвело до розв'язання проблеми благоустрою. Як і у вісімнадцятому столітті відбувалися брудні канікули, коли через непролазний бруд у навчальних закладах міста припинялися заняття. Для адміністрації і губернаторів чверть століття минула у турботах про облаштування вулиць. Влітку харків'яни дихали пилюкою, восени і навесні потопали у багні. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році місто бачило Шаміля, легендарного вождя чеченських бійців. п'ятнадцятого вересня імператор Олександр Другий оглядав війська Чугуївського гарнізону. На параді як гість перебував Шаміль. Наступного дня на честь імператора у дворянському зібранні відбувся бал. Місто освітлювали феєрверки і вогні. двадцять восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року до міста прибув перший потяг. Відкрився рух Курсько-Харківсько-Азовською залізницею. Був збудований вокзал. На кінець дев'ятнадцятого століття Харків став великим інтелектуальним, торговим і промисловим центром півдня Російської імперії і одночасно центром революційного руху. Саме під Харковом у Борках у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році терористи здійснили знаменитий замах на імператора Олександра Третього. Вони підірвали його поїзд, і лише дивом імператорській родині вдалося врятуватися.